Ну, він добре получив зараз. Він типу забагувався. Та ну та йди до дупи, та ти тут сраки йди, чуєш ти? На. Давай. Добре, добре, все так от, міняємося, міняємося. Далі не йду поки. Та ну, ти йди до сраки. Та йди до сраки, блін. Щита нема, бляха. Він в воді сильно не лазить, та, я так поняв. Ні, лазить, бляха, він лазить. Ну ні, спина, та йди до дупи. Ясно тобі, бляха, йди до сраки ви. Вони ззаді всі обходять, гнидики такі. Ну що? Дивись, о, як від них обійти? Та йди до сраки, блін. Ти дивися на нього, га? Що з ними робити то? Навіть я відступаю, ладно, я відступаю, нехай, добре. Я відступаю просто в одну сторону. Давай. На. Як від них ухилитися? Ну диви, що робить. Ти йди до сраки. Одного завалив. Воу. Ідем далі, йдем далі. Ладно, не так все погано, чекай. Добре. Давай, давай. Добре. Ще один. Давай. Давай, давай. Ну, що таке? Що? Сюди йди. Що чекаєш? Що, обійти хочеш? Не дамся. На. Все? Давай, давай. Давай, давай, давай. Ага. Я вже розкусив їхню фігню нарешті. Треба назад просто здавати, вони тоді якось не сильно цей. На, блін. Сюди ще. Йди, йди, давай. Давай, не бійся, я в лазню залізу і собі одужую, не то що ти. Собака. Давай. Сюди йди.
Ну, і що? Хоче, хоче. Що ще, давай. Давай, скільки тобі ще тик? Ти найменш покоцаний зі всіх був. Давай, давай. На. Ай, за мене кінь вболіває. А твої братани вже там озеро нюхають. Давай, пішов звідси. Може, ти хоч втечеш просто, а не будеш тут дарма лізти. На. Випотрошити.